Так, всім привітики, рада вас вітати на своєму каналі. Дівчатка, пам'ятаєте, я вам казала про РФ-ліфтинг. Кожного тижня ходжу, хоча на тому тижні пропустила, не вписалася, бо дуже щільний графік мого косметолога. Тому хто з мого міста, будь ласка, якщо необхідна допомога, підтримка косметолога, пишіть в особисті, я вам скину номер телефону. Ну, цю процедуру ви бачили, немає сенсу її записувати. Я вам колись записувала нанесення маски спеціальним апаратом, да?
Під фонофорезом.
Фонофорез, да? Правильно? І стерла його. <laughs> Записувала, записувала і, коротше, стерла. Хотіла саме сьогодні цю масочку вам показати, трошечки масажика ручного. Мені дуже подобається. Ну і взагалі ця процедура, на яку я ходжу, називається РФ-ліфтинг. В неї входить РФ-ліфтинг, масаж і фонофорез. Правильно? Так. Мій косметолог стоїть, мовчить, слухає, як я розмовляю нашою щирою солов'їною українською мовою. Тому, дівчат, ну ви принцип зрозуміли, я його записувала, цей РФ-ліфтинг, не будемо загострюватись. Зараз трошечки там пару хвилинок покажу вам ручного масажа і основний акцент зробимо на фонофорез.
Так, ну і в принципі те, що я вам обіцяла розповісти, це зараз будемо робити масочка. Вона називається фарфорова куколка, правильно?
Так.
Так, це така капсула, вона зараз наноситься і такими нескладними маніпуляціями, як вона називається ото?
Маніпула з фонофорезом.
Маніпула з фонофорезом. І зараз це все будемо додавати
Проникнення глибше.
проникнення глибше буде завдяки отакому апарату. Як називається оця штучка?
Фонофорез.
Фонофорез, а оце?
О, це фонофорез.
Фонофорез, а сама от эта штучка, ти мені казала, я забула.
Капсула?
Не капсула, а от, ну от чим ти мене гладиш зараз?
Маніпула. Ну, от это от, оце все маніпула.
А, все, оце все є.
Це, да, апарат, це маніпула. Тут дуже багато маніпул, а ось саме це фонофорез.
Ага. Фенофорез, маніпула, все, я оце, ага.
Так, да.
І зараз для чого воно необхідно? Глибше це все заходить. Ця капсула, яку ми зараз, ви бачили, мені наносили, це вона складає склад її гіалуронка, ну, більше, да, там антиоксиданти, да?
Так, там гіалуронова кислота, масло ши, масло, екстракт білого винограда, екстракт білого гриба, іони срібла.
Угу. Угу. Срібла. І все воно глибше завдяки ось цій маніпулі, воно проникає глибше в дерму.
Проникає глибше в дерму.
Ну, а зараз ще тільки 51 і необхідно допомагати своїй шкірі, обличчю тримати стрій, <laughs> як я кажу. Тому от зараз сама процедурка триває недовго. Це називається і фарфорова куколка, да?
Так.
Саме ця масочка. Масочки можна наносити різні. А сьогодні буде фарфорова куколка. Сьогодні буде фарфорова богиня у вас.
Ляля-ляля.
Ляля. <laughs> Фарфорова ляля, да. І ось таким чином воно Глибше проникає в дерму, що нам саме і головне. Не на поверхні, да, а от завдяки цьому апарату, цій маніпулі, воно проникає глибше і глибше. І ось так і триває сама процедура. Да, тобто ви побачили, ця процедура коштує 450 або 500 гривень вже, да?
Так, ну, з РФ-ліфтингом то 500 гривень, а без РФ-ліфтинга то 450.
Скільки? Угу. Угу. І таким чином в цю процедуру входить, ви бачили, рефліфтинг, ручний масаж, я вам трошечки його показала. І саме нанесення маски ось таким чином. Ну, мені косметолог рекомендує один раз на тиждень з'являтися на перевірку зв'язку. <laughs> І допомагаю таким чином я не тільки своїй шкірі, а й своєму емоційному стану, бо це дуже гарна така, знаєте, відволікання себе, це емоція. Мій косметолог, вона любить розмовляти, щось розповідати, цікаве. Тому, якщо вам цікаво, дівчатка, пишіть в коментарях. Хочу номер телефону. Це стосується мого міста, це місто Кременчук. Тому я вам можу рекомендувати, ви бачили, я вже не один рік ходжу і знаю, що і мої глядачі теж сюди ходять. Тому, дівчатка, всі, хто ці чарівні ручки пробує, попробував, я дуже рада, що ми з вами в одних надійних руках. І потім ще буде зверху масочка, да, хромотерапія.
Хромотерапія, так.
Коротше, сьогодні цьому божественному обличчю всі 33 задоволення. Зараз ще вам покажемо хромотерапію. Шматочок. Так, дівчатка, зараз буде така процедура, буде тонік під великим напором. Я закриваю 5 секунд, закриваю очі.
5 секунд.
Клас, а пахне так. Смачно.
Закриваємо наші пори.
Угу. Почули, да? Отак от. Потім отака маніпула. Їх там декілька тих маніпул на апараті. І кожна має своє призначення. Ой.
Що попало щось, так?
Ага, трошки розплющила свої оченятка. Нічого.
Де саме?
Все норм, все норм. Все робимо для глядачів, щоб вони це дивились, бачили, як це робиться. Клас. Кайф.
Така краса. Все для нашого божественного обличчя, дівчатка. Так це ще не все, я думала вже все, ще не все.
Ні, це не все.
Що це таке?
Це така ампула, називається «Сіяння».
Угу.
В складі є аргірелин. Він замінник ботокс.
Угу.
Ну, має ботокс-ефект.
Угу.
От, ну, буквально декілька крапель, один раз тричі на тиждень. Так.
Угу.
І пори стягуються, і лице піднімається, овал.
Угу. Угу.
І перед тим, як ми будемо робити хромотерапію, гель Holy Land,
Угу.
теж він противонабряковий,
Угу.
от, проти красних, ну, сосудів, протикуперозний, там запатентована формула Біоріпеа.
Угу. Угу. Угу.
От.
Зрозуміло.
Ці ватні диски. Що робимо?
Ага, чуєте, масочка така важка, ну як важка, вона не кілограм, ну, закриваємо очі.
Так.
Так.
Але якщо я не покладу ці ватні диски, то буде потім, як ото на мотоциклі їхала. Такі круги перед очима.
От така масочка.
От.
Боже, яка краса. Краса неймовірна, так?
Так.
Так.